Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо другий день реколекцій, присвячені, присвячених адвентовій віднові. І темою наших сьогоднішніх роздумів буде Кана Галілейська. Цей уривок, який ну, насвітлює, заповідає відміну союзу, який відбудеться в Ісусі Христі. Може, на перший погляд там якби не видно того всього, якщо людина залишається на рівні буквальному. Але коли людина піде далі, буде намагатися зрозуміти духа цієї Євангелії через символи, через метафори, які є там присутні, ну, направді відкривається зовсім інша перспектива. Ця Євангелія, ну, направді починає світити всіма кольорами, правда, веселки. І, і це є дуже, ну, такий прекрасний момент, який варто добре розуміти. Тут не йдеться просто про, як деякі там коментатори намагалися описувати, що ну, Ісус розуміє, що люди втомлюються, і тому якби цього вина надмір е, да, дав їм на Кані, в Кані Галілейській, але ні, е, за цим все набагато глибше, набагато цікавше. Е, отож, це є другий розділ Євангелії від Йоанна. Третього дня весілля відбувалося у Кані Галілейській, була там мати Ісусова. Отож запрошувала на те весілля Ісуса та його учнів. Коли ж не вистачило вина, мати Ісусова і каже до нього: вина в них нема. Відрік Ісус: що мені, жінко, а й тобі. Тож не прийшла ще година моя. Але мати його мовила до слуг, що лише вам скаже, те робіть. Було ж там шестеро кам'яних посудин на воду, щоб очищуватися по юдейському. Кожна вміщала дві або три мірки. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони й виповнили їх по вінця. А він їм далі каже: зачерпніть тепер та й несіть до старости весільного. Тож понесли. Коли ж покуштував староста воду, що на вино обернулася, а не знав же, звідки воно взялося, слуги лише знали, котрі води зачерпнули були, то закликав староста молодого і до нього мовив: всяк чоловік добре вино спершу подає, а гірше, як уп'ються. Ти ж приховав добре вино аж он по сю пору. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галілейській, велич тим свою об'явив, тож і учні його увірували в нього. Да, шкода, у велич свою об'явив, мається на увазі славу свою об'явив. Да, але, ну, будемо це все пояснювати. Отож, Ну, завжди Господь від самого початку, від створіння, намагався побудувати такі відносини з людьми, в яких, ну, ці відносини, Бог є любов, ну, на які інші відносини він може будувати. Да, і тому весілля – це теж є така атмосфера, контекст весілля, власне, якби розуміємо, що допомагає цій Євангелії засвітитися трошки інший спосіб, правда? Але завжди в цих відносинах, ну, ми знаємо, що Бог є любов, там все якби згідно з натурою Божою, цієї любові є надмір, а гірше з людиною, людина не завжди є любов, і тому ці всі союзи крізь історію людства, які Бог укладав, дуже часто, власне, розривалися. Чому? Тому що цієї любові бракувало зі сторони людини. Да, і тому цей вислів, який Марія сьогодні говорить, да, не мають вина, ну, <laughs> це, як би сказати, постійна ситуація по стороні людини. Е, ну, не хватає, не хватає цього вина, да, і постійно треба, щоб було якесь таке зовнішнє джерело е, його. Да, тут навіть парадоксально це описано, що, що як це на весіллі забракло вина, але, ну, от таким і є. Да, тим більше, ну, коли Адам нагрішив, цей первородний гріх аж ніяк якби нам не допомагає в тому, щоб це вино мати. Отож, ну, якби тут є спогади про перший союз, тобто момент створіння, тоді, коли вода, пам'ятаємо, була на поверхні землі, і тільки Дух Божий ширяв над тією водою. І це є, ну, ну, власне, це, це, цей спогад про воду сьогодні в Євангелії, якби нас туди відсилає. Ну, бо там було укладено перший союз. Ми знаємо, що довго він не проіснував, бо Адам дуже швидко розвернувся плечима щодо Бога. Перші батьки взагалі, не тільки Адам. Да, і цей перший союз був розірваний. Але, ну, сьогодні, коли ми говоримо там про воду, яка використовується для того, щоб це вино, ну, здобути, ми, ми розуміємо, що кожна благодать Божа базує на натурі. І ця натура є тут потрібна, потрібна для людини. От вода є тут, ну, таким символом життя, звичайного життя, екзистенції людської. Вона, ну, ця, ця вода, вона не має ні кольору, ні смаку, правда, ні запаху. Якщо щось в воді появляється, чи колір, чи смак, чи запах, то це вже не вода, або це вже дуже зіпсута вода. І така вода, напевно, життя не, не додає, тільки забирає. Да? І от, ну, якби те, що староста каже, ти зберіг оце хороше вино аж по сю пору, то якби, ну, хороше вино – це старе вино. Да, Ісус має от ту любов з перших, скажімо, часів Божих, в моменті створіння, і якось тут Він неї, ну, робить присутньою, або, вірніше, навіть заповідає, що Він неї зробить присутньою, тому що, ну, це саме вино, отут в Кані Галілейській весільне вино, це ще не зовсім те, що Ісус направді прийшов дати на землю, і ми це розуміємо.
Так само, ну, другий теж важливий союз відбувся на, біля гори Синай. Мойсей повернувся з гори, правда, приніс десять Божих заповідей, вже все, ну, ніби хеппі-енд, Бог обирає народ, вибраний свій народ, за народ, за який він буде воювати, буде ним опікуватись. І, і коли Мойсей приходить з цими таблицями, бачить, що цей народ, ну, який ніби клявся, що буде служити тільки Богові, да, він вже танцює навколо бичка золотого, навколо золота, можна сказати. Да, тобто і цей союз був дуже швидко розірваний. Да, і, ну, розуміємо, що, ну, і тут забракло цього вина по стороні людей. Ще перед цим, ну, якби час на Синаю, вони там багато часу провели, але якби початок укладання цього союзу ще був дещо раніше. І там були цікаві слова, коли, ну, Мойсей порозмовляв з Богом, прийшов до людей, представив всю справу, да, прочитав книгу Союзу, що, які обов'язки на себе беруть люди. І народ каже, все, що Господь сказав, ми виконаємо. І дивіться, Марія сьогодні що говорить до Ісуса, е, вірніше до слуг. Все, що Він вам скаже, робіть. Да? Тобто вона цитує практично ту фразу, те, що люди там казали, що да, ми обіцяємо, що ми будемо робити те, що Бог нам скаже. І тут виходить, да, що, що ну, є така пряма цитата з, з того фрагменту. Це, здається, двадцять сьомий розділ книги «Вихід». Да, там Мойсей повертається з гори і спілкується з людьми, там вони тричі повторюють цю фразу. Да, і ну, тут якби в Кані Галілейській є якийсь такий спомин про Старий Союз, укладений між Богом через Мойсея з народом. Власне, ці водоноси, вони є для очищення. Да, вони пригадують цей закон, служать для очищення, але його навіть, їх навіть ніхто не наповнює водою. Тобто він якби висох, вичерпався. Да, тобто цей закон, ну він, розуміємо, що він не виконав свого призначення. Да, і цих, цих, цих очищень ніхто вже не користається. І, і тому, коли ми говоримо на цих реколекціях про віднову, то ми розуміємо, що для, для людей Старого Завіту була потрібна віднова, але теж і для нас, християн, на сьогоднішній день, бо Йоанн не пише для людей Старого Завіту свою Євангелію, він пише для нас. Да, і, і, і тому нам потрібно весь час е, зачерпувати це вино, яке Ісус прийшов, е, приніс е, на цю землю. Отож, ну, Ісус перемінює вино, воду в вино, пізніше ще повиганяє людей з храму. І, в принципі, це дві дії, які стоять на початку Євангелії від Йоанна. І можна було подумати, що краще було б щось інше зробити, більш таке, ну, гарне, побожне, щоб якось легше людям було прийняти Ісуса як Месію, який займається Божими справами. Ні, тут вино раптом. Правда, ну це теж якийсь такий натяк зі сторони Йоанна Євангелиста, що Господь є направді дуже часто діаметрально інший від того, якого ми собі уявляємо. Да, от навіть Йоанн Хреститель, якого він Бога заповідав, да, я хрещу вас водою, а йде сильніший за мене, він буде вас хрестити духом і вогнем. Да, в нього там ця лопата, і він пересіє свій тік, да, полову спалить, а зерно залишить і сховає. Да, тобто, ну, такі досить цікаві пророцтва, які заповідають суд, очищення, да, що не всі пройдуть і так далі. А от, власне, Ісус приходить, більше того, навіть завтра в Євангеліях буде той фрагмент, коли Йоанн Хреститель вже з в'язниці посилає е, посланців, да, якщо не помиляюсь, е, чи, чи ти той, хто, кого маємо чекати, чи, чи, чи маємо когось іншого чекати на твоє місце? Тобто сам Йоанн вже сумнівається, дивлячись на Ісуса Христа, на його поведінку. Але Ісус каже, ну подивись, сліпи бачать, хромі ходять, тобто все нормально, розслабся, я дійсно той. Да? Отож, ну, цих шістсот літрів, чи там більше, навіть до сімсот можна дійти, залежно від того, як, як, як цю міру рахувати. Але, ну, стільки, власне, вина Господь дає надмір цього вина. Якщо в молодого цього по сторони людей немає вина, щоб продовжувати весілля, в нього, в Ісуса Христа, дійсно є це, ну, ці, цього вина під достатком. Пророки заповідали Ісуса Христа, верніше Месію, як того, мов, нареченого, який прийде по свою наречену. І от тут це все, ну, якби відбувається в цій, в цьому контексті весілля. Да, в Євангелії від Іоанна до сих пір було описано чотири, три або чотири дні, там не зовсім зрозуміло. Е, да, і тут третього дня весілля відбувалося в Кані Галілейській. Тобто, якщо взяти три і чотири, додати цих три, то вийде шість або сім. Або це шостий день, або сьомий день. <clears throat> Ну, деякі там сваряться, що це шостий, деякі говорять, що це сьомий. Але найкраще, мабуть, ті, які, от, власне, шостий, який переходить в сьомий. Чому? Ну, бо шостий день – це день, в який Господь сотворив людей, сотворив їх чоловіком і жінкою, е, да, на свій образ і на свою подобу.
чоловіком і жінкою. Тобто не можна сказати, що Бог є чоловік або жінка, да, знову свариться. Але він є, власне, ну, він є любов'ю, він є відносинами. І тому от, ну, чим більше цієї любові між людьми, тим більше в них божественного. І, в принципі, родина – це є те місце, де, де ми пізнаємо це, досвідчуємо це божественне, да, де ця любов, яка між нареченими, між чоловіком і жінкою, між дітьми і батьками, батьками і дітьми. От, ну, от це є те, що, що Господь хотів нам дати, ну, бо Він є любов. Да, і тому <clears throat> подружжя – це є те місце, де ми дійсно можемо навчитися, що означає, що Бог є любов. Якби не було подружжя, да, я не знаю, де б ми взагалі цю любов пізнали, чим воно є. Ну, звичайно, є такі подружжя, про які можна сміливо сказати, що ну, цієї любові там дуже мало, або взагалі немає. І, і ну, теж, якби гарне подружжя – це рай на землі, а таке собі подружжя – це, це краще було б не родитися, де, де люди, не знаю, мучать один одного, діти не хочуть повертатися до, до, до своєї родини. Ну, розуміємо, що, власне, цього вина, ну, направді, цієї любові людям дуже часто бракує, частіше, на жаль, ніж нам здається. Лист до Ефезіян, власне, про це говорить, описуючи любов Христа до церкви. Він теж робить цю саму паралель. Дуже часто на весіллях ми беремо це читання, ну, під час шлюбу, під час укладання подружнього зв'язку. Ми, ми беремо це читання, яке, ну, просто якби порівнює, ну, чуть ли не, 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 не зрівнює, що Ісус так любить церкву, як наречений любить свою наречену. І це там ще написано в таких термінах, що це велика таємниця, да, а я, каже автор, а я говорю про любов Христа до церкви. Отож, <clears throat> ну це весілля в Кані Галілейській, ну розуміємо, що, що тут якби Ісус займає місце цього нареченого. У нього є вино, ну, в того нема, в цього, в цього є. Правда, і пророки заповідали, не пам'ятаю, Ісая чи Єремія, що в той день, да, гори почнуть, ну, видадуть, да, почнуть текти медом і вином. І ну, якби заповідається якийсь такий момент, що щось таке високе починає, власне, стане джерелом цього вина. І тут і теж, ну, цей фрагмент Кана Галілейська, вона дуже сильно пов'язана з Христом, Ісуса Христа, хочемо чи не хочемо. Тут Ісус називає Марію жінкою, і там так само, під Христом стоїть Марія, і, і власне, дивлячись на неї, каже: жінко, ось син твій, і до учня, ось мати твоя. Да? Так само, ну, не прийшла ще година моя сьогодні, Ісус каже.
В тринадцятому розділі на Тайній вечері, ну, перед тим, як Ісус має ноги вмити, Йоанн Євангелист каже, що, знаючи, що прийшла година його перейти з цього світу до Отця, да, і ця година довершиться на хресті, з Тайної вечері на хрест, знову паралелі і так далі. Тобто тут вже говориться про хрест Ісуса Христа, як зрештою в усій Євангелії від Йоанна завжди є якесь таке поєднання. Да, і от ці, що гори потечуть, ну, на жаль, тут є шість водоносів, правда, якась така недосконала цифра, знову людська цифра, а сім – це божественна. І можна сказати, що сьомий глечик відкриється на хресті, коли проб'ють бік для Ісуса Христа, і звідти витече кров і вода. Кров – це є символ Євхаристії, вода – це є символ хрещення. Да, і от це буде те вино справжнє, яке Ісус може дати. Воно заспокоїть кожну спрагу людську. Да, і тому, коли сьогодні Ісус, ну, вірніше, Марія каже, не мають вина, Ісус каже, що мені, а й тобі, жінко, ну ніби є така негативна відповідь, що не прийшла ще година моя. Да, але з другої сторони Він робить це чудо, дає це вино, об'являє славу свою, славу як нареченого, який прийшов по свою наречену. А ця весілля, таке вже справжнє остаточне весілля Ісуса Христа, бо тут він на чужому весіллі, ну, воно відбудеться на хресті, хоч Ісус сам дійсно є як таке весілля, в нього є і божественна природа, і людська природа, да, в ньому вони досконало з'єднані, але на хресті реально поєднається е, божественне і людське. Да, тобто Ісус знищить гріх, відкупить нас, і ми знову зможемо дійсно війти в ті стосунки з Богом, да, коли ми спілкуємося з Ним без перешкоди гріха, без почуття провини, да, приймаючи це Боже милосердя в Ісусі Христі, ну і дійсно, ну, можемо спілкуватися з Ним так, як, е, правда, дуже близькі люди. Да, і тому, ну, Кана Галілейська, вона заповідає е, смерть Ісуса Христа. Марія жінкою називається, дехто каже, що це тут якось, ну, не випадає до матері звертатися так, але Ісус, мені здається, трошки натякає так, да, що, в принципі, вона є, ну, найкращою, найкращим створінням, да, представницею Ізраїля, тобто якась така дочка Сіону, яка і залишається вірна цьому союзові, да, яка дійсно чекає на, на це вино, да, і вона перша говорить про, про потребу цього вина, про потребу чуда, про потребу відновлень цих всіх відносин, не мають вина. Да, і, і в принципі, ну, коли Ісус неї називає жінка, ну, у нас жінка – це синонім дружини. Да, тобто, ну, там вже якби Відносини мати і син, вони якби уходять в тінь, да, ще меншими вони будуть на хресті, коли Ісус залишить нам Марію як матір. Да? А тут, ну, коли говорить до Марії жінко, тобто якось підкреслює, що ну, ну, в принципі ти єдина, яка чекаєш на цей союз. Да, ти, ти ну, без гріха первородного зачата дійсно <clears throat> ну, не є простою людиною, тільки, тільки дійсно та, яка готова стати нареченою. Ну, одним словом, ну, символіка є дуже і дуже багата і дуже і дуже глибока. Тим славу свою об'явив, ну ми вже сказали, що, що цією славою є власне його слава як нареченого, що Господь дійсно приходить по свою жінку, про, про покинуту, тобто про, ну, про народ свій, по народ свій. Що ще можна сказати? Що мені, жінко, а й тобі? Е, ну, зазвичай цю фразу ми вже розбирали у нас на каналі Неї з іншої нагоди. Е, так бізнесмени на той час розпочинали розмову. Що мені, а що тобі. Тобто ми маємо якийсь такий спільний бізнес, е, да, там, не знаю, хтось, е, <laughs> хтось купив землю, я побудував там на ній, скажімо, магазин, да. Е, і от цей бізнес закрутився, минає рік, ми сідаємо знову зі своєю, скажімо, з людиною, з якою я проваджу цей бізнес. Що мені, а що тобі? Да, твоя земля, вона коштувала стільки, там налоги пішли туди, правда, я тут заробив на цьому всьому стільки, що ми робимо? Розпадаємось, розходимось, єднаємось, збільшуємо, інвестуємо і так далі. Що мені, а що тобі? Да, і тут, власне, ці слова, коли Ісус говорить до Марії, що мені, а що тобі, ну, час, якби подумати, да, чи, власне, ну, як ми далі будемо провадити цю справу, цей бізнес, якщо можна говорити в цих категоріях про відносини між людьми і Богом, да, що мені, а що тобі. Не прийшла ще година моя, тобто, ну, візьми під увагу, що я ще всього не можу зробити. Да, я не можу ще відновити цих відносин, які колись були заплановані, а зараз вони знищені. До речі, в такий самий спосіб демони у Марка, напевно, може ще в якихось синоптиків, прибігають до Ісуса, що мені, що нам, а що тобі. Да, і вони такі якби прибігають і якби натякають, що у них з Богом, да, є якийсь такий союз, якась така домовленість на рахунок людей, давай будемо їх ділити, які мені, а які тобі. Ісус каже, мовчи і вийди з нього. Да, тобто розуміємо, що цього союзу ніколи не було, нікому ніхто нічого не винний, всі люди Божі, діти, правда, і ніхто так просто нікого давати не буде.
Да, і, і взагалі, ну, як би сказати, дедемонізація Бога відбувається в Євангеліях, тобто Ісус намагається знищити цей образ, власне, Бога, який якийсь там союз уклав або сам себе веде як, ну, якийсь такий тиран. Да, тільки, ну, дійсно показує такого Бога люблячого, який все зробить для того, щоб показати своє батьківське лице, а не, власне, когось, кого належить боятися. Про глечики ми сказали. <clears throat> Ну, далі можна ще говорити, ну, ну вже якось треба скорочувати, звісно. Зазвичай цю Євангелію, ну, розбирається годинки чотири на лекціях. Є такі професора, які цілий семестр неї розбирають, власне, ці всі символи, ці всі віднесення, але у нас дуже мало часу. Ну, можна говорити про те, що Ісус каже, добре, наповніть водою. Да, тобто, ну, це такий елемент, який люди мають під рукою, і, в принципі, їм не важко. Можна сказати, що цією водою, ну, це є наші старання, це символ того, що ми можемо зробити заради нашого спасіння. Тобто все те, що ми маємо, ми можемо зробити, ми повинні зробити, і це буде правильно. Да, що, ну, ми не можемо самі себе очистити, ми не можемо себе наповнити благодаттю. Да, це може Господь, але ми можемо наляти воду, да, налити води. До речі, в часі літургії, коли хтось є уважний, в часі приготування дарів до чаші наливається вино і завжди краплинка води. Ця краплинка води – оце є наша доля, можна сказати, в справі нашого спасіння. Оце все вино, це, це є доля Ісуса Христа і доля е, Бога. Да, тому тут теж так відбувається, що, ну, наповніть посудини водою, і, власне, Ісус перемінює е, цю воду на вино. Да, тобто, ну, це вже є Божа справа, е, перемінити наше щодення е, на справу, яка нас відкуплює, да, яка нас спасає, наповнити наше життя стількома благодатями, щоб в кінці кінців ми могли спастися. Ну, це є Божа справа. Звичайно, все, що ми можемо робити, ми повинні робити, бо, бо Господь теж колись за це все запитає. Да, але розуміємо, що без Божої благодаті, як би ми не старалися, нічого з того всього би не вийшло. Ну і староста, така ж така цікава постать, невідомо, як вона тут притягнута трошки за вуха, але мені здається, що це є символ Ізраїля. Ізраїля, який кличе молодого. Да, староста весільний покликав молодого, тобто Ізраїль кличе, в кінці кінців якось дозрів до того, щоб покликати Бога, да, і запитати в нього про це вино. І теж, ну, ця похвала така, що о, дуже гарне вино, ти зберіг його на кінець, зазвичай так не робиться і так далі. Ми вже казали, що це є натяк на те, що Ісус приносить те, що було заплановано від початку. Да, ось такі близькі відносини, да, як між нареченими, ось, ну, щось подібного Господь хоче запропонувати нам. Да, те, що було заплановано на початку створіння, так само, власне, тепер воно для нас є доступне. І ось ці слова Ісуса «зачерпніть тепер». Імператив, тобто, ну, Ісус змушує зробити це, Ісус каже, робіть так. І Марія підказувала, зробіть так, як Він вам скаже. Да, і, і думаю, що ці слова, вони є до нас е, звернуті, е, і вони завжди є в теперішньому часі. Да, тобто завжди можна зачерпнути. Це Євангеліє написано в такий відкритий спосіб, щоб кожен з нас в будь-який момент свого життя міг дійсно, ну, якось визначити, що о, добре, да, ось цього я хочу зачерпнути, цього вина закуштувати, да, випросити в Бога, власне, про це вино, про пізнання Його любові, про наповнення свого життя, свого серця цією любов'ю і пізніше ділитися цією любов'ю з нашими ближніми. Ну, більш-менш, <laughs> реально більш-менш це є сьогоднішня Євангелія. Можна було б ще багато чого, якби на багато чому за, за, затримуватися, але видно, як Йоанн вміє через символи, правда, напакувати змісту в свої такі звичайні слова, ну що не слово пропасть. Да, і тому, може, і задовго, але тим не менш, ну, думаю, маю надію, що цікаво. Що ж, бажаю глибокого переживання цих реколекцій. Нехай Господь, да, якось надихає на глибоке розуміння цього Божого Слова. Да, дякую всім, хто витримав. Як завжди, заохочую поставити вподобайки, поширення, написати якийсь коментар. Ну і дякую за увагу. Бажаю всім гарного дня. Слава Ісусу Христу!